Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні в нас буде огляд на легендарного героя Артак. Розберемо його механіку та помилки в збиранні артефактів. Поїхали! Перше, з чого ми почнемо наш огляд, це помилка в збиранні артефактів. Зараз ви бачите приклад невірної збірки. Чому? Зараз я вам поясню. Він зараз вдягнений як дамагер, сто відсотків критичного шансу, багато критичної шкоди, далі непогано здоров'я та точність, яка йому необхідна. Але що з цього виходить? Заходимо в компанію на неможливий рівень і дивимось, як він пробиває. І що ми бачимо? Це невелика шкода. Насправді не так потужно, як виглядає на цифрах. З цього ми розуміємо, що пробивати як дамагер він точно не буде. А ця шкода навіть буде зайва на павучиху, бо буде пробивати павуків, що нам не потрібно. Перейдемо ж до вірної збірки, яка насправді буде корисною для нього. Головними параметрами для нас будуть здоров'я, захист, швидкість, опір та точність триста плюс. Тому що головна його механіка – це миттєва активація випалювання здоров'я та накладання штрафів, а не фізична шкода. Треба це розуміти. Також для новачків не буде труднощів в вдяганні героя, бо головне це точність та швидкість, тому вдягаємо чоботи на швидкість, рукавиці та броня на здоров'я відсотки, плюс додаткові параметри – це пріоритет на швидкість та точність, захист та опір по можливості. Перстень вдягаємо на здоров'я плюс здоров'я в відсотках, амулет здоров'я або захист плюс додаткові точність та опір. І стяг на точність або якщо точності достатньо, можна обрати здоров'я, захист або опір. Що стосується сетів артефактів, то йому підійдуть сети безсмертя, регенерації, сприйняття, реакції до обходу, і також сети, які додають корисні для нього параметри. По талантам йдемо через гілку атаки та підтримки. В атаці йдемо через господаря війни, що додасть шкоди на босах, та особливо це буде корисно на гідрі, бо він має масові удари на всіх навичках. І також гілка підтримки, обираємо майстер ворожіння на збільшення тривалості штрафів, які він накладає. І також беремо ремесло коваля та коло магії. Стосовно обирання дару, це звичайно сірчаний камінь, який додасть багато шкоди і до того ж він додає всі корисні параметри для артака. Це здоров'я, точність та швидкість. Топ три його локації – це Гідра, Павучиха, війни фракції, але також корисний і на інших підземеллях для новачків, а для вже досвідчених гравців це важкі режими підземелля, але там дуже великі вимоги щодо артефактів. Розглянемо його на гнізді павучихи і подивимось, як він працює. Перший хід накладає випалювання, другим активує. Це його справа, і тому це топ два його локація. Як бачимо, двадцять дев'ять секунд, що є комфортним для автофарму. Також можливі інші варіації для новачків. Перейдемо вже до гідри. Артак накладає випалювання і на другий хід вже активує це випалювання. І також з бази він збільшує тривалість цього випалювання.
І також слід відмітити його пасивну навичку, яка збільшує його опір та швидкість на дві одиниці за кожен відсоток скороченого максимального здоров'я, максимально це п'ятдесят відсотків, тому ми отримаємо збільшення швидкості та опору аж на сто одиниць. Тому на гідрі він буде дуже швидкий та мати непоганий опір, що буде дуже збільшувати його шкоду. Тому це топ один його локація. І як ми бачимо, він завдав вісімнадцять мільйонів шкоди, що суттєво більше за Сіцию Полум'яну та елітного гвардійця. Насправді, Сіция і Артак поєднують одне одного, вони завжди будуть тримати випалювання та активувати його на босі. І також додам, що це повністю на авторежимі. Тому не робіть помилок, не збирайте його як фізичного дамагера та не витрачайте цінні артефакти для ваших дамагерів від фізичної шкоди. А для Артака робіть акцент саме на здоров'я, захист, точність, швидкість та опір. Сподіваюсь, відео було корисним як для новачків, так і гравців з досвідом. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!